Давайте ж познайомимось, з чого складається середовище Scratch. Звісно, це ваш кабінет, ваш профіль, ваші проєкти, налаштування облікового запису. У профілі ви можете писати щось про себе, навіть додавати фотографію свою, описати, над чим ви працюєте, побачити свої опубліковані проєкти. Також у профілі, окрім того, щоб переглянути свої проєкти, ви можете змінити дані. Наприклад, змінити пароль, а також перереєструватись на іншу пошту. Якщо вам не прийшов лист на ту пошту, на яку ви реєструвалися, ви можете вказати нову пошту. Тобто ось тут ви вказуєте нову пошту, наприклад, мама чи тата, а ось тут той пароль, який ви придумували для входу у свій аккаунт. І тоді лист, ще один лист реєстрації, от такий, як отут на реплі, прийде на нову пошту. Ви підтвердите і таким чином перереєструєте свій аккаунт на нову пошту. Або буває, що на вашу пошту, яку ви вказували, не прийшов лист. Тому ви ще раз можете свою пошту вставити як нову пошту, ввести пароль, який ви придумували, і тоді лист знову прийде вам на пошту. Якщо лист не приходить, перевірте, чи є у вас пам'ять у Google аккаунті, можливо, просто немає місця, щоб цей лист прийшов.